Сорока білобока кашку варила, а потім всю родину в тік-ток заманила. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає.
Фух, зупинюсь трохи. Ой, ну що там мій тік-ток? Ой, ну все добре, там все ок. Яка ще молодчинка, вже півсвіту облетіла. В Африці літала, намистинки зібрала, по Китаю йшла, перстень знайшла, а в Індії поет подарував мені браслет. От розумничка. О, Лелеко, друже, привіт.
Добрий день, сорока із Тіктока. Як летиться, як дорога?
Ой, ну трохи я втомилась і тому тут зупинилась. Але щось зовсім не розумію, в якій країні опинилась. До речі, тут дуже гарно. Тут небо блакитне-блакитне, а поля золотом блищать. А ще гаї, річки, ліси, неймовірної краси. Дуже хочу про цю країну в тіктоці розказати.
Така чудова і гарна, це моя країна, і люди працьовиті в ній живуть. А зветься вона Україна, а українські люди її ненькою звуть.
Ненька Україна, яка гарна назва. О, дивись, ти казав, що люди у вас працьовиті, а вони щось тільки роблять, що веселяться, ходять з якимись жовто-блакитними хустками, голосно співають, та ще й руку на серце кладуть. Гарна роботка.
Та це ж вихователі дитячого садочка «Мрія». І вони не просто веселяться, вони вітають своїх діточок з поважним святом, з Днем Незалежності України. А жовто-блакитна хустинка – це державний прапор України.
Оце так, підлижче ближче, мені все дуже цікаво.
Дорогі наші діти, вітаємо вас та ваших батьків
З Днем Незалежності України!
Нині свято українського народу, свято України її роду, свято незалежності держави. Бо на то є наша воля, бо на то є наше право.
Україно величава, ти для нас єдиний дім. Зі святом тебе, люба держава, розквітай на радість всім.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата На нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка споріша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Добрий день, дорогі вихователі садочку «Мрія». Мене звуть Сорока із Тіктока. Я по світу літаю, інформацію про різні країни збираю. Хочу і про вашу неньку Україну більш дізнатись, що в Тіктоці потім розказати. В мене дуже багато підписників. Тож, якщо є ваша ласка, розкажіть мені про Україну, будь ласка.
Добре, сороко, ну що ж, сідай. І ви, дітки, уважно слухайте. Різні люди є на світі, різні гори і полонини, різні є країни в світі, різні трави, різні квіти. Та для нас одна країна, найдорожча за усіх. Це прекрасна Україна, українського народу дім. Ось, послухайте уривок улюбленої української пісні.
Гучно! Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музика, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця, квіти, вічна ця земля.
Як же цікаво! А скажіть, чому ваша країна має саме таку назву Україна?
Ой, яка ж ти цікава сорока із Тіктока. Ну, якщо тобі цікаво, так слухай. Древня легенда розповідає, що на світанку нашої землі Бог оглядав творіння рук своїх і, притомившись, вирішив перепочити.
А земля, де опустився Бог з ангелами перепочити, була багатою на сонце, звірів, пташок, а найбільше, найбільше сподобалися Богові люди того краю. До якої б хати він з помічниками не заходив, люди скрізь зустрічали їх хлібом та сіллю. І так сподобалась Богові ця місцевість, що він почав часто туди навідуватись із словами «А рушаймо у край». Кажуть, що саме з тих часів і пішла назва нашої держави – Україна.
Як же цікаво! А які ж символи вашої держави?
Щоб дізнатися про всі символи нашої України, пограй, сорока, разом з дітками в гру «Назви символ України».
Дидактична гра «Назви символ України». Як ти гадаєш, яка рослина є символом кохання, краси та щастя в Україні? Так, це калина. А що символізує силу українського духу? Так, це українські гори. А яка квітка є символом жіночої української краси? Так, це мак, червоний мак. А який птах символізує рідний дім та рідний край? Так, це лелека. А як ти гадаєш, що є оберегом будь-якої української оселі і є символом тепла материнських рук? Правильно, це рушник. А що є символом благополуччя, гостинності та символізує сонце? Правильно, паляниця. А який державний символ означає волю українського народу? Так, це герб тризуб. А який державний символ має два кольори – блакитний та жовтий? Так, це прапор України. А як називають головну пісню України, під час виконання якої українці тримаються за серце? Так, це гімн України. Молодець!
Так ось чому ви трималися за серце. Ця пісня, гімн, найдорожча вашому серцю.
Так, саме так. Ось послухайте, діти, який урочистий наш гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн України. Цією піснею захоплюються не тільки українці, а й люди з інших держав та націй. Українцям ще багато є чим пишатися. Ось, наприклад, Україна найбільша за площею країна Європи. А найбільша площа Європи знаходиться в українському місті Харків.
Українців визнано найспівучішою нацією, бо український народ створив близько двохсот тисяч українських народних пісень. З них тридцять чотири тисячі занесені до реєстру світової культури. Це найбільша кількість серед усіх країн світу.
Українська гривня визнана однією з п'яти найкращих валют в світі. А українська мова у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі мов світу зайняла друге місце по красоті та милозвучності після італійської мови.
Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. А найглибша станція метро в Європі – це станція, яка знаходиться у серці України, в місті Київ.
Ну що, як тобі, сорока Україна?
Мені дуже сподобалась ваша країна, вона чудова. Я обов'язково про неї розкажу в TikTok. А ще хочеться якусь прекрасну згадку про Україну.
Ми з дітками подаруємо тобі український віночок, але щоб його отримати, тобі треба пограти в пазлики та відгадати назви квіточок, які складають український віночок.
Дітки, допоможіть мені, будь ласка, пограйте в гру разом зі мною. Я не знаю добре українські квіточки, а віночок, ну дуже хочеться на згадку про Україну.
Гра «Знайди квіти українського віночка за назвами». Знайди мак. Знайди барвінок. Знайди мальву. Знайди незабудку. Знайди чорнобривці. Знайди ромашки. Чудово! Вийшов гарний віночок. Молодець!
Дякую, дітки, дякую, дорогі вихователі, дякую, лелеко. Мені дуже пасує ваш український віночок, але мені вже час летіти далі. До побачення!
До побачення, сорока!
Живе відвага в Україні!
До незалежності любов! Народ країни він єдиний.
Єдина слава, віра, кров.
Щоб не пропала предків справа.
Бо ми від роду козаки.
Державі Україні слава!
Героям слава навіки!